Слава Україні, друзі! Цей рік, попри різноманітні перипетії погоди, здається, видався огірковим. А якщо ви регулярно застосовували біопрепарати на своїх огірочках, то кінця й краю не видно цьому урожаю і вже трохи від нього навіть настала втома. Звичайно, найбільш корисними є овочі ферментовані, тобто квашені огірки.
Але якщо вже й наквасили, і намаринували,
і по-корейськи, і по-єврейськи, і по-болгарськи, і по-фінськи,
то я пропоную вам рецепт пікулів, які використовують у гамбургерах у Макдональдсі.
Для цього рецепту згодяться будь-які огірочки, як і корнішони, як і огірочки трошки більшого розміру, так і ті, які десь там забарилися, заховалися від вас. Детальний опис рецепту буде під відео. Тож огірочки ріжемо кружечками, так, щоб у гамбургер можна було покласти 3-5 мм завтовшки. Додаємо цибулю, нарізану кільцями або напівкільцями. Додаємо 2 столових ложки без гірки солі і гарно перемішуємо. А потім ставимо все це під гніт десь на півгодини чи на годину. За цей час ця суміш пустить сік, і далі ось цю рідину ми використаємо у маринаді. А тим часом приготуємо суміш для маринаду. Для цього нам знадобиться насіння гірчиці, куркума, часник, перець чорний та духмяний, а також сіль, цукор, оцет і вода. Через півгодини-годину до сухих інгредієнтів додаємо оцет, воду, а також рідину, яка утворилась в посудині з огірками. Маринад доводимо до кипіння і киплячим маринадом заливаємо суміш огірків із цибулею. Гарно перемішуємо, накладаємо у банки і готуємо до стерилізації. Для цього на дно великої каструлі кладемо сітку або тканину, наливаємо воду, ставимо банки, накриваємо їх кришками та стерилізуємо після закипання півлітрові банки 7 хвилин. Далі кришки герметично закриваємо, банки перевертаємо, укутувати не потрібно.